Зайчикова казочка. Бігло лісом сіреньке зайчатко. Стрип-скік, стрип-скік, гульк, а на стежці лежить книжечка. Перегорнуло зайчатко сторінку. Ой, як сподобались йому малюнки! І червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок, і написана казочка була великими літерами. Тільки зайчатко все одно читати не вміло. Взяло воно казочку під пахву, скаче лісом і думає: якби мені знайти кого-небудь, хто вміє читати. Це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумало так зайчатко, назустріч лисиця. Добрий день, зайчику. Що там в тебе за книжка? Питає. Це казка, тіто, тітко лисице. Ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилася лисиця. На пеньок сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить. Жили були дідусь та бабуся, і була в них курочка. Несла вона смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю лисиці, перебила її зайчатко. Ви не так читаєте. Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти бач, зайчисько нікчемний, образилась лисиця. Мені, лисиці, віри не йме. Ану, тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняло зайчатко книжку, далі пострибало, а на дорозі сірий вовк, хозяїн того лісу. Добрий день, дядю вовче, привіталось зайчатко і книжечку простягнуло. Добрий день, косоокий, відповідає вовк, а сам дивується. Навіщо мені твоя книжечка? А ви почитайте, дядю, прохає зайчатко. Це, мабуть, цікава казочка. Казочка? Перепитує вовк. Ну, гаразд, косоокий, можна почитати. Розкрив вовк книжку і каже басом. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня. Смачне присмачне. Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі зазирнула в розкриту книжку. Зазирнула та здива аж лапками сплеснула. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте. У вас малюнки в книжечці догори ногами. О, Розсердився вовк і швирнув книжку далеко в кущі. Забирайся, а то з'їм. Дивись но, читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. М-м! Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більш перекосилися. І не помітило зайчатко, як опинилося на руках у хлопчика, що в лісі гриби збирав. Заспокойся, зайченятко, заспокойся, сіренький, сказав хлопчик ласкаво й погладив зайчика. Хто скривдив тебе? А це що, казочка? Які малюнки цікаві. Ну, ми почитаємо її. І прочитав хлопчик сіренькому зайчикові казочку, що була у книжці, про білого кролика і веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказав хлопчик і простягнув йому казочку. Рости скоріше, вступай до лісової школи, і ти навчишся читати. Неодмінно, сказало зайчатко, і в зелених кущах майнув його смішний хвостик. От і все.